<laughs> Так що в нього була максималка 12, це досить непогана максималка, і запас ходу від 14 до 26 кілометрів. Ви собі уявляєте? 1881 рік. Де там ДВСи були, там Ford T, ну, в той момент. Так що все окей. Цей аргумент, ну, він не зовсім, щоб він приймався, скажімо так. Я думаю, що він не зовсім справедливий по відношенню до електрокарів. Відповідно, кажіть свої думки розгорнуто в коментарях. Нехай буде срач, трошки, скажімо, ту тему будемо розвивати, і хай люди, ну, по суті, ну, трошки просипаються від своїх упереджень і від своїх міфів стосовно електричок. Тому що на сьогоднішній день, я думаю, що ця технологія, вона приходить всерйоз і надовго. А Китай, комуністичний Китай, звісно, дуже хріново, що він комуністичний. Я б дуже хотів би, щоб вони були реально адекватними людьми. Ну, принаймні, я не знаю, з якоюсь адекватною політикою державною, я би сприймав їх абсолютно добре. Ну, за їхній цей комунізм і за їхній підхід до якості, ну, не люблю я китайські тачки, вибачте. Єдине, що вони класно роблять, вони допомагають нам з вами знижувати ціни на це все. І от вони є дуже потужним рушієм прогресу стосовно електричок. Я думаю, з їхньою допомогою в нас через років 10 ми просто забудемо, що таке ДВС. От вам кажу, так і є. Да, на сьогодні він ще незамінний дуже в багатьох місцях, да, тобто там, де треба вантажні автомобілі, да, там, де треба далекі поїздки, дуже, скажімо, такі витривалі, да, там, наприклад, торгові і так далі. Да, вони, можливо, їздять по таким місцям, де вони не можуть зарядитися і в них немає такої можливості. Відповідно, там потрібні дизеля, потрібні бензини, але це все дуже швидко міняється. Воно дуже швидко міняється. Я думаю, що 5-10 років і бензинові, і дизельні тачки зможуть собі дозволяти тільки дуже багаті люди, такі самі люди, які зараз можуть собі дозволити коня тримати. Да, там, ну, багато у вас знайомих, які можуть собі дозволити. Go в коментарі, пишіть свою думку, обсирайте мою думку, я готовий до цього, спорити не буду абсолютно. Спілкуйтесь один з одним. Якщо буде, захочеться десь щось сказати, ну, дам собі таку можливість, а взагалом go. Якщо щось цікавить вас інакшого, або там, скажімо, інша тема вам потрібна в такому відео, пишіть, обов'язково придумаємо, знімемо і поговоримо з вами про це. Всім пока.